Хочу з вами поділитися рецептом смачної сочної запіканки. Готується швидко, а з'їдається ще швидше. Для початку залийте родзинки кип'ятком. В глибоку миску розбийте два яйця, додайте дрібку солі та цукор. Збийте міксером три-чотири хвилинки. Ізюм пересипте в сито, щоб з нього стікла вода. До цукрово-яєчної суміші додайте кисломолочний сир та перемішайте приблизно хвилинку. Додайте манку. Манку я попередньо додала одну чайну ложку розпушувача та ванілін. Додайте сметану та родзинки. Все перемішайте. І дайте цій масі настоятися десь хвилин десять, періодично помішуючи, щоб манка розбухла. А в цей час підготуйте форму для випікання. Застеліть дно пергаментом та змажте бортики вершковим маслом. Випікайте в духовці хвилин сорок при температурі сто вісімдесят градусів. Кількість інгредієнтів я напишу під відео або в коментарях. Всім смачного!